Хлопця, Тріца, привіт.
Привітулі.
Пішли на каву вже брати.
Так це ми вже де? Біля кінотеатру «Україна»?
Ну да, все ж приїхали, да.
Так ти всі документи взяв, там, посвідчення?
О, а, все ж тут у мене. А, це що? Ти обраний, наступна підказка в кінотеатрі «Україна».
О, то ми якраз тут.
А яка це підказка? Ти що, знаєш про це?
Поки ні, будемо йти розбиратись.
Ну, пішли шукати. Інтересно, цікаво.
Дякую. Будь ласка. Що це таке? Ти обрана, зустрічаємось у залі. Егрегор. Я знаю, що це.
Диви, нам туди.
Пішли? Треба ж подивитися, що це. Наступна підказка у кінотеатрі «Україна».
Диви, це вона? Нам туди?
А куди, прямо? А, ну пішли?
Ну, прямо?
А куди нам іти?
Чекай. То пішли.
Ну, мабуть, туди пішли шукати там пору. Пішли. О, привіт. А ти що, теж тут?
Ну да.
Ти теж обрана?
А як же? Як і ви?
А ти отримала записку?
Так, у мене є записка, і там теж написано, що я обрана.
А що це? Ти знаєш, що це?
Це Егрегор.
Отже, ми починаємо траєкторію кіно.
І в цьому випуску ми...
Поїхали.
Це п'ятий випуск траєкторії кіно.
І ми починаємо!
Поїхали.
Що в біса відбувається?
Сьогодні мене намагались вбити, і тебе, до речі, теж.
Вітаємо, бляха, в Україні.
Він детектив із Нью-Йорка, вона донька професора. Головний герой отримує квиток в Україну і таємниче послання від професора, який нібито скоїв самогубство. Донька ж опиняється під мішенню вбивць. Що ж, наш головний герой також у небезпеці, але обом героям потрібно врятувати світ та побачити істинне я. У стрічці сплетені релігія, шифри, містика і зради і змови. Коротше кажучи, максимум таємності і екшену, так обіцяють творці. Картина створена в Україні спільно із Польським інститутом кіно. Акторський склад має широку географію, адже залучили зірок із Америки. Кілька сцен до фільму «Егрегор» відзняли і в Штатах. Роботу над стрічкою почали ще до повномасштабного вторгнення, і творці дивом передбачили роль України у цій війні. Вона стала ніби бар'єром на шляху суцільного зла, що бажає захопити все живе. Нічого не нагадує, от і творці були трішки в шоці.
Картину «Егрегор» можна буде переглянути у залі кінотеатру «Україна» вже з двадцятого квітня. Ласкаво просимо.
Ну ж бо, за мною. Треба відшукати перстень.
Вони крадуть наші душі.
Хочу вам розказати про мультфільм, який вже йде в прокаті кінотеатру «Україна». Мультфільм «Мумії». Імператор стародавнього Єгипту планує видати свою дочку Неферу. За звичаями того часу саме він обирав їй нареченого. Ним став Тут, колишній учасник перегонів на колісницях. Туту доручено старанно оберігати дорогоцінну обручку для майбутнього весілля, проте вона зникає. Прикрасу викрав мисливець за скарбами. Лиходій живе в Лондоні. Що? Лиходій живе в Лондоні. Виявляється, можна переміщатися між часом, між давниною та сьогоденням. Отже, головні герої планують вирушити в сьогодення, щоб врятувати викрадену коштовність. Мультфільм вже є в кінотеатрі «Україна», і ми радимо його до перегляду. Ласкаво просимо.
Хто цей хлопчисько?
Д'Артаньян, ваше величносте.
Три дуелі за три години з трьома мушкетерами.
Мсьє Атос може вбити мене першим, мсьє Портос другим, а Араміс останнім.
А ви доволі зарозумілий, юначе.
Це все, що я маю, і віддаю на службу вашій величності.
Історико-пригодницький роман, який не дає спокою кінематографістам всього світу майже так само, як Ромео і Джульєта. Воно й не дивно, адже Дюма взяв за сюжет реальну історію про реальні війська, які були тоді у Франції. Перетворив його на свого роду братство мрії, прописав чітку добродійну лінію, не позбавлену гумору та простих людських гріхів. Якщо хтось і досі не зрозумів, то я про трьох мушкетерів. Французька кінодіологія за мотивами одноіменного роману Олександра Дюма. Фільм складатиметься з двох частин. Перша – це «Три мушкетери Д'Артаньян», друга – «Три мушкетери Міледі», який планують показати вже наприкінці цього року. Щодо сюжету, Д'Артаньян – енергійний молодий чоловік, який шукає своїх кривдників. У пошуках він прибуває до Парижа і всіма силами намагається знайти своїх нападників. Хлопець прагнув помститись, натомість опинився у вирі історичних подій, які змінювали Францію. Пригодницький бойовик «Три мушкетери» було знято режисером Мартіном Бурлбулон. <laughs> Бурлбулон. Бурбулоном. Пригодницький бойовик було знято режисером Мартіном Бурбулоном. Головний герой – це справжня історична постать, якщо хто не знав, історія якого була написана за двадцять сім років після його смерті. А зйомки фільму тривали всього сто п'ятдесят днів. І, до речі, паралельно знімалися обидва фільми і про Д'Артаньяна, і про Міледі. Кінострічку можна вже переглянути в кінотеатрі «Україна». В кінотеатрі «Україна» наразі можна переглянути кінострічки «Мавка. Лісова пісня» та «Люксембург, Люксембург».
Брати Супер Маріо.
Отже, ми з кінотеатру переміщаємось до студії. Я вам розкажу про фільми, які вже вийшли у цифровому прокаті, та про фільм, який ми очікуємо вже на початку травня.
Великий Дом Торетто. Якби ти не сів за кермо, я не став би тим, ким є сьогодні.
Бойовик та кримінальний детектив «Форсаж десять» – це пряме продовження фільму «Форсаж дев'ять», що вийшов у дві тисячі двадцять першому році. Десятий та передостанній фільм франшизи. Про те, що десята частина вийде на екрани, вперше заговорили ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді ж був оголошений режисер, ним мав стати Джастін Лін. Через творчі розбіжності з рештою колективу він залишив крісло режисера відразу після початку зйомок, залишившись при цьому співавтором сценарію. Режисером став Луї Летер'є. Знімали фільм у Лондоні, Римі, Турині, Лісабоні та Лос-Анджелесі. Бюджет фільму склав триста сорок мільйонів доларів, що зробило його одним із п'яти найдорожчих фільмів у світі. Очікуємо прем'єру і у кінотеатрі «Україна» вже шістнадцятого травня.
Ще раз, як вас звати?
Вітні Елізабет Г'юстон.
Ну і хочу вам розказати про фільм, який вже є у цифровому прокаті. «Вітні. Я хочу танцювати з кимось». У центрі уваги легендарна співачка Вітні Х'юстон. Історія її становлення як всесвітньо відомої особистості, що володіє дивовижним голосом. З раннього дитинства героїня фільму «Вітні. Я хочу танцювати з кимось» перебувала в оточенні музики та артистизму, бо її мама співала джаз. У віці одинадцяти років дівчинка почала співати у церковному хорі. В одному з маминих турне Вітні помітили, а потім запропонували підписати контракт зі студією звукозапису. Поступово Х'юстон перетворюється на справжню артистку і ніби руйнівний ураган підкорює весь світ. Ну а на критики на Rotten Tomatoes оцінили фільм у сорок чотири відсотки, а от глядачам він сподобався більше – у дев'яносто два відсотки. Яких зусиль їй коштувала успішна кар'єра і які причини її трагічної смерті? Дізнаєтесь, переглянувши цей фільм. Юля, ну що, ти готова розказати про серіали?
Звичайно, готова. Цього разу я розповім вам про один із серіалів, який дійсно заслуговує уваги з огляду на акторський склад та неперевершену гру, спецефекти та сюжет. До речі, на Rotten Tomatoes кінокритики оцінили серіал у дев'яносто два відсотки, глядачі у дев'яносто відсотків. Особливо цікавий він для поціновувачів кіновсесвіту Марвел.
Тобі краще приготуватись.
Так от, серіал «Локі» – важлива частина всесвіту Марвел, своєрідний місток між попереднім та майбутнім фільмами франшизи. Сюжет серіалу стартує в момент, коли месники роблять зухвалу подорож в минуле, щоб змінити заподіяне Таносом зло. Одна з цілей команди – той день, коли Локі вкрав Тесеракт і закликав на землю інопланетну армію. У першій серії глядачі побачать, що Локі потрапив в організацію під назвою «Управління часовими змінами» або просто У Ч З.
Ця контора існує поза часом і простором. Співробітники організації стежать, щоб у всіх альтернативних гілках історії не відбувалося нічого, що загрожує самій суті світобудови. Головний герой потрапляє під повний контроль цієї організації. Його куратором стає досвідчений і несподівано холоднокровний детектив Мобіус. Він не реагує на провокації спритного бога і спокійно пояснює йому ситуацію. Або Локі співпрацює з У Ч З, або буде стертий з реальності. Головному герою серіалу належить відповісти за всі свої злодіяння, а заодно врятувати світ від небажаних загроз. Йому доведеться виправити часовий парадокс, створений в момент втечі з Тесерактом. Прем'єра першого сезону відбулася дві тисячі двадцять першого року дев'ятого червня. Головну роль зіграв незамінний Том Хіддлстон. Другий сезон обіцяли випустити в двадцять другому, потім в двадцять третьому. Наразі невідомо, коли вийде наступний сезон. І щодо цікавих фактів про персонажа Локі. Вперше він з'явився у коміксі в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. За коміксами у нього набагато більше здібностей, ніж було показано у фільмах. Крім стандартних божественних особливостей, він має неймовірну швидкість думки і здатність збільшуватися або зменшуватися в розмірах. А ще може змінювати не лише свій вік, а й стать.
Та годі тобі. А на що ти сподівався?
За коміксами у Локі троє дітей, якщо раптом хтось не знав. Віка, передаю слово тобі.
Дякую, Юля. А тепер про українські фільми у цифровому прокаті.
Здається, що жорстокими бувають тільки діти. Потім виростаєш і розумієш, що дорослі ще гірші за дітей.
Буремні дев'яності хлопець на прізвисько Носоріг зав'яз у криміналі. І це не стільки данина моді та бажання бути грозою району, скільки наслідки того, в яких умовах він зростав. Мається на увазі сім'я. Стрілки, гоп-стоп та, зрештою, втрата близької людини. Герой розуміє, що це не зовсім те, до чого він йшов і чого очікував від життя у кримінальному світі. Фільм «Носоріг» – перша робота режисера Олега Сенцова після звільнення з російської тюрми. Але це не чисто український продукт. До роботи долучилися кіномаги з Польщі та Німеччини. Картина побувала на дев'ятнадцяти кінофестивалях, міжнародних зокрема. В Батумі на міжнародному фестивалі артхаусного кіно «Носоріг» отримав перемогу у номінації «Найкращий актор». Все завдяки роботі непрофесійного актора Сергія Філімонова, який і зіграв головну роль. Режисер фільму мав на меті не популяризувати світ криміналу, як це сталося із серіалом «Бригада», а навпаки, вплинути на свідомість підлітків та навести на вірний шлях. На широких екранах картину побачили сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Зараз вона доступна у цифровому прокаті. До речі, Netflix придбав права на показ фільму, що має підсилити ваш інтерес до цієї кіноісторії. Рейтинг стрічки «Носоріг» на ай ем ді бі складає шість і шість балів із десяти. Рекомендуємо до перегляду, але зауважте, обмеження за віком шістнадцять плюс.
Це був п'ятий випуск «Траєкторії кіно», де ми вас познайомили із стрічками.
Йо-йо-йо-йо!
Це був п'ятий випуск «Траєкторії кіно», де ми вам розповіли про мумії та Егрегора.
Мушкетерів. І ми вже готуємо новий випуск.
Тож зустрінемося на прем'єрі.